Якщо раніше запускалося, наприклад, сто шахедів на там десять цілей по різній території країни, і вони там розліталися по всій Україні, і ми їх різними способами збивали. Десь подавляли ребом на довгій дистанції, вони падали, десь М В Г збивали, десь вертольоти, десь літаки, десь е, з П З Р К, десь ще якось і так далі, і так далі. Десь щось долітало, на жаль, але от перехоплювали. І дійсно, оті цифри про там перехоплено вісімдесят відсотків, дев'яносто відсотків, дуже часто це, це так і було. Розуміємо, що є фактор уламків, які падають, да, і збитий шахед над Києвом – це прильот все одно десь в Києві, бо він десь впав і здетонував. Але в якийсь момент часу, десь так півроку назад, можливо, трохи менше, росіяни почали брати сто шахедів і направляти їх не на десять цілей, а на одну, на три. І тепер у вас на одну ціль летить тридцять шахедів. Ви так само збиваєте десять, але двадцять долітає. Ви нарощуєте своє П В О і тепер збиваєте двадцять, але десять долітає. І ці десять все одно досягають свої цілі. П В О, яким би воно не було, воно пробивається. П В О е, забирає на себе якусь частку засобів враження. Будь-яке П В О пробивається. Найкраще ізраїльське П В О пробивається. Українське П В О, яке краще ізраїльського, так само пробивається. Чому? Тому що кількість. Будете ви перехоплювати двісті на одну ціль, прилетить триста. І третє – це кількість. Росіяни дійсно вийшли на більші об'єми і кількості. Зараз ми вже говоримо публічно, посадові особи говорять про те, що може бути п'ятсот, сімсот і тисяча в день за раз за добу. Це величезний виклик для нас.